Добрий день, діти! Давайте сьогодні привітаємося з вами за допомогою віршика. Повторюйте за мною. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу всім добра. Сьогодні ми поговоримо з вами на дуже цікаву тему. Давайте її прочитаємо. Тема дуже коротка. Всі разом. Комахи. Правильно, діти. Сьогодні ми з вами поговоримо про комахів. Дізнаємося, які є види комах, чим вони цікаві, чим вони потрібні нам в житті. А щоб зрозуміти, про яких саме комах ми будемо говорити, ми відгадаємо з вами загадки. Ну що ж, готові? Тоді розпочинаємо. А ось і перша загадка. Готові? Тож слухайте уважно. Посмугована комашка працювати звикла тяжко. З квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається як? Молодці! Це бджола. Давайте рухатися далі. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно, на дворі, влітку люті. Подумайте добре. Чую правильну відповідь. Це комарі. Молодці, діти, які ж ви в мене розумні. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто. На лугу поміж квіток полетіли у танок. От які веселики пурхають. Хто? Правильно, це метелики. Я знаю, що діти дуже полюбляють метеликів, особливо їх малювати, адже вони такі різнокольорові. І давайте ще декілька загадок. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко. У мурашнику.
Мурашка! Молодці, ви одразу здогадалися, хто це. Я дуже вами задоволена. І остання загадка. Хто дзищить уже від ранку? Лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть, нахабна набридухо, це велика, чорна. Так, діти, це справді муха. Які ж ви в мене молодці! Ви знаєте так багато комах. Давайте доповнимо, які ще бувають комахи. Це коник-стрибунець, це жук-рогач, це оса. Молодці, діти, все це комахи. А тепер я хочу розповісти вам дуже цікаву інформацію про комах. Ви готові слухати? Але потрібно не тільки слухати, а бути дуже уважними і запам'ятовувати. Ну що ж, увага на екран! На землі налічується більше одного мільйона комах. З'явилися комахи дуже давно, близько чотирьохсот мільйонів років тому. А отже, вони пережили динозаврів. Щороку вчені відкривають близько семи тисяч видів комах. Живуть комахи у природі один рік. У Таїланді комах навіть використовують у кулінарії, тобто їдять їх. Цвіркуни – незвичайні комахи. Їхні вуха розташовані на передніх лапах. А найчисленнішими із комах є мурашки. Ну що, діти, відео сподобалось? Зацікавило вас? Я думаю, що ви всі були дуже уважними та запам'ятали інформацію про комах. А зараз настав час для хвилинки читання. Ну що ж, мої любі розумники, покажете, як ви вмієте гарно читати? Але спочатку давайте зробимо гімнастику для нашого ротика, щоб він читав якнайкраще. Покажіть мені всі свою посмішку. А тепер складіть губи в трубочку. Повторимо це декілька разів.
Молодці, чудово! Ну, діти, ми сьогодні з вами говоримо про комах. Тож подзищіть, будь ласка, як бджілки. Чую, чую, скільки вас багато. А тепер як комарики. Дзз. Тоненький голосочок. Молодці. Повторіть, будь ласка, ще раз. Дж. Дз. Ну що ж, я думаю, тепер всі налаштовані на гарне та виразне читання. Зараз на екрані перед вами з'явиться текст, який називається «Хто такі комахи?». Прочитаємо його разом. А щоб краще читати, дістаньте всі розумний пальчик. Покажіть мені. Бачу ваші пальчики. Зараз кладемо пальчик та слідкуємо. Поруч із нами живуть крихітні істоти – комахи. Вони найдавніші та найчисленніші мешканці нашої планети. Нумо познайомимося з ними ближче. Які частини тіла в тебе є? Руки, ноги, голова. У комах частини тіла інші. Тіло комахи розділене на три частини – голову, груди і черевце. У всіх комах по шість лапок. І майже у всіх є крила і вусики антени. Молодці! Ви дуже гарно читали! А зараз я пропоную кожному із вас взяти кольоровий маркер. Можете вибрати колір, який вам подобається найбільше. Давайте в нашому тексті знайдемо речення, у якому вказано, що ж об'єднує всіх комах. Подивіться, я вже знайшла це речення. Правильно, діти, у всіх комах шість лапок. А зараз я пропоную вам пограти зі мною у гру.
На моєму екрані з'являться різноманітні комахи. Давайте згадаємо, про яких комах ми говорили. Бджілка, муха, комар, оса, коник-стрибунець. Будь ласка, подивіться уважно на екран та скажіть, хто тут зайвий? Про кого ми сьогодні не говорили на нашому уроці? Так, чую ваші відповіді. Певно, ви праві. Це павук. Діти, як ви думаєте, павук відноситься до комах чи ні? Зараз ми подивимося з вами дуже цікаве відео про павука. А потім я дам відповідь на це запитання, чи відноситься павук до комах, а чи не відноситься. Тож увага на екран! Павуки є дуже важливими для здорової екосистеми. Вони поїдають шкідників та навіть можуть запилювати рослини. Павуки також є джерелом їжі для багатьох тварин, риб та птахів. Багато людей панічно бояться павуків, але на відміну від комарів або кліщів, павуки не харчуються людською кров'ю, і тому в них немає жодних підстав вас вкусити. Павуки не мають зубів і не можуть жувати їжу. Павуки мають блакитну кров. М'язи павука можуть скорочувати їх кінцівки лише до середини, тобто вони не можуть їх виправляти. Павуки належать до класу павукоподібних. Відомо близько сорока однієї тисячі видів павуків. Вони розповсюджені по всій землі, за винятком Антарктиди, океанів та морів. Ну що ж, діти, ви послухали цікаву інформацію. Тож дайте мені відповідь, чи відноситься павук до класу комах? Хто був уважним? Молодці, діти! Павук не відноситься до класу комах. Він відноситься до окремого класу під назвою павукоподібні. Тепер, я думаю, ви запам'ятаєте цю інформацію.
Ну що ж, наш чудовий урок добіг до кінця. А для того, щоб закріпити наш матеріал, я пропоную вам пограти в цікаву вправу. На моєму екрані ви бачите комах, а ось тут внизу їхню тінь. А ну ж спробуйте визначити, де тінь якої комахи. Ну що ж, у вас виходить? Подумайте ще трішки. Молодці, діти! Тепер я певна, що тему комахи ви знаєте дуже добре. Дякую вам за урок. Ще раз скажу, що ви були великі молодці. І до побачення, до наступної зустрічі!